Ну що, друзі, по ітогам сьогоднішнього дня ми назбирали два кошики і пакет грибів. От приїхали в ліс, у лісі сухо, під ногами отакий пісок. Такий самий, в принципі, як і літом. Грибів хочеться позбирати, людині ось хочеться позбирати, мені хочеться позбирати. Але по факту грибів, таких як білий, там можна навіть не надіятися, їх просто немає. Що робити в такому випадку, якщо хочеться позбирати, а грибів немає в засуху? Будемо старатися показувати. Наглядно. Грибнику, який не знає, які гриби є, і грибник, який чуть-чуть більше знає. Поїхали. Але для початку зробимо правильний вступ у ліс. Поклонимося. Само собою поклонимося, бо він може прийняти, може не прийняти. І накормимо. Ну да. Отаку піцу ми положимо десь на пеньочку, хай місцеві жителі харчуються. Ну, це буде як подарунок лісові. Так положимо, може якийсь. Для початку. Заходиш, отакі склони, поближче до очерету, поближче до трави великої. Диви. Хопа. І починається
Ох, ніфіга собі.
з маленьких підосичників.
Підусичник, да.
Раз, воно другий. Воно другий, червонесенький. Виглядає. Мій улюблений. Отако.
Красота.
Все.
Красота.
Виглядаєш, навіть якщо дуже сухо, все одно у лісі є такі місця, ложбини, де може бути трошки більше вологи. Здебільшого, де є канави, річки, де збирається волога по ночам, від перепаду температури. Ось, будь ласка, сухе листя, вроді би зверху, але знизу вже хоч трошки.
Все суха, блін, не то що листя.
Земля суха, да. Але вже волога трохи є. Вона знаходиться в ложбині. Ти десь там, а я вже тут. Ще знову знайшов. А ну, зараз я гарненько його засніму. Да, це витвір мистецтва, да?
Це теж підосиновик?
Реально витвір мистецтва. А не... На той випадок, якщо грибів немає зовсім, на болотах бувають такі рядовки ростуть жовтобурі. Да, вона зараз пропавша, такі жовтобурі рядовки доволі непогані у засолки. Відварюєш, щоб деякі токсини там вийшли. Вона умовно їстівна, на засолку вона взагалі бомбезна. Помниш, ми під рюмочку колись пили, то це були вони.
А, да, було.
Так що Май на увазі. Ну, зараз брати не буду, вона сам бачиш.
Порчено.
Да. Ще не сезон. Буває сезон, коли вони виростають отакенні величезними рядами. Хоча, якщо порівняти, допустим, її, вона на вигляд дуже схожа із тополовою рядовкою, то тополова смачніша, пружніша і в ній менше токсинів. Ну, а це теж непогано. Сера, йди сюди. Зараз ще покажу. Ну, я думаю, ти з ними стикався, дивися. Прямо на пеньку ростуть сироїжки. Все ще зовсім молоденькі є. Є постарші, але вони ще хороші. Вони не поточені. Ну, за такі гриби ти, я думаю, знаєш.
Нічого собі. Да.
Ну, бач. Тоже на місці топляків, на місці, де була вода, трошки таких сироїжок є.
Знаю, но не вживаю.
Ти будеш таке брати?
Ні.
Ні, не будеш? Боїшся?
Ні, я таке не їм. <laughs>
Зря. А я беру. О, сюди вже. Пішли, пішли.
Ничего себе. Какой огромный.
Ну, ще, в принципі, на сушку у нас такі годяться.
Да, ще якраз ще більш-менш.
Ну, у нього ще запаха немає. Може, і за того ми не чуємо запаха грибів.
Сухо, сухо, чересчур сухо.
Друже, дивися, я тобі хотів показати, які гриби собирати, які не собирати. А в итоге, виходить, ми знаходимо деякі нормальні, ті, що ти сам би брав. Просто ти їх не можеш знайти.
Ну да, це я собирав.
Ось дивися, бач? Ось, стоїмо обоє, балакаємо.
І ще один.
А другий грибочок лежить ось і жде нас.
Він уже такий побитий трохи.
Ну його, да, його покосали, поїли. Так що, треба пройтися, подивитися, що тут робить.
Да, шнурки треба зав'язати.
Що дивися. Перш за все, маслюк зразу при вході.
Я його і не замітив, прикинь. Я якраз тут і ходив.
Стояв і не бачив, да?
Да, я його переступив, збив воно ту.
Маслючок, само собою, хороший. А там нижче гриби ті, що тобі не сподобалося. Називається лаковиця, рожева. Їстівний гриб, чи умовно їстівний. Коротше кажучи, в принципі, непоганий цей грибок. Їх теж можна брати. Але практично більшість грибів, які я буду показувати, які ви не знаєте, до них до кожного треба інструкція. Це треба окремо шукати про ту саму лаковицю, що вона собою представляє. Біда в тому, що вона дуже схожа, допустим, з тою самою галеріною, оторочкуватою. Ну, чимось схожа. Мабуть, тим, що тут є трошки концентричні круги. Ніжка така сама якась, непонятна, скажімо. Але у галеріни темно, темно-коричневі ребра. У лаковиці вони широкі і рожеві, зазвичай. Оце є пристаркуваті.
На них вже можна роздивитися. Так вони виглядають. В принципі, гриб непоганий, але бажано брати такі молоденькі, або ще зовсім коли шапочка в них не розкрутилась.
Угу.
Будемо знати, візьмемо з собою на показ. Як можна було оце таке вчудити? Йо-моє, диви.
Йо-моє!
Дивися! Ось цього дивися! Рижики! Оцього я не очікував зовсім.
Ніхера сі. Ось.
Отута сьогодні не очікував. В
Зліва від тебе.
тому лісі, що ми сьогодні зранку були, там були всі шанси, але ж дуже сухо. А тут, бачиш, в отих хащах. Ти що?
Рижики.
Оце буде вечором салатик, я тобі так скажу, диви. О, рижики.
Красота.
Коли я кажу на них царські гриби, на мене дуже обіжаються і кажуть, що в Україні царів не було. Друзі, хай будуть це гриби Богдана Хмельницького. Хай будуть це гриби козацькі, давайте їх так назвемо. Але це реально гриби, які достойні називатися вищими категоріями, тільки не президентськими. Ай, клас. Оце реально воно.
Вечеря вже готова.
Да, можна сказати, вечеря готова.
Тиха охота.
Да, таке беру тільки я. Люди не беруть, але я все одно за ними охочуся, за червоними мухоморами. Ну, скажімо так, чисто показати, що я їх беру. Ви краще їх не беріть, якщо ви не знаєте, що з ними робити. Червоня. Ану, ану, ану.
Диви, що я знайшов, блін.
І що ти знайшов? Ай, молодець!
<laughs>
Ай, молодець!
Какой?
Диви на нього. Ну,
Красота.
давай, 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 давай.
Ого.
Красавчик, диви.
Глибоченький, він вже такий.
Ну, я думаю, посушиш. А ну, давай хоч зацінимо, що ти знайшов.
Красота.
Красавчик. Нарешті, нарешті. Коротше, треба пробігтися, ще подивитися.
Почему? Ну вже він не пахне. Взагалі не пахне.
Бачиш? Основа. Якщо знайшов великого старого, то обов'язково придивляйся, можеш і молодого знайти. Так що придивляйся ще. Отако. Красень. Гарненький красень такий. Тавтологія. Просто красивий. Да, треба інколи заходити в такі хащі, бо ліс, коли сухий, то в таких хащах ще може трошки втримуватися волога. Але по таких хащах важко ходити. По траві високій, нічого не видно. Зато коли трави менше, можна хоч щось отаке знаходити. Отаких красунчиків. Отако. Ох, я за ними скучив.
Отако, тако, тако. А? Красунчик? Червоноголовець. Красунчик. Ми десь із півгодинки у лісі. Грибочки вже трошки є. Добре. Значить, йдемо не дарма, значить, треба ще трошки пройтися. Можливо, ще білого знайдемо та будемо їхати додому. Сьогодні така демонстративна, скажімо так, у нас. Сьогодні знайшов? Красавчик. Сьогодні демонстративний такий вихід у нас у ліс, щоб показати, які можна гриби збирати для того, щоб сезон був завжди. Не дивлячись на те, що немає дощів і дуже сухо в лісі. Тебе заснять? А ну що в тебе є?
Какой большой.
Оце реально топчиковий, топчиковий.
Топчик-горобчик. Ой, вообще, молода. Ні, ну вже такі трохи цей, ну.
Ні, ну ще нормально. Це такі сушкові грибочки.
Ну ще цей вологий такий, той сухий-сухий був.
Ага. Коротше, ще трошки і можна додому вже відчалювати потроху. Ти взяв гриба, такого великого. Це, считай, була мамка. Відраховуєш до 8, там, ну, до 9 метрів навколо, йдеш і по кругу, по кругу дивишся.
Я вже обдивився все.
Ось диви.
Поки ти доходив, то я, блін, тут обдивився.
Диви.
А, ти аж там знайшов.
Ну да, тут якраз метрів 7 уже від того гриба було.
Туди не дійшов. Туди не дійшов, що бач. Ту сторону сходив, а цю не сходив.
Який красавчик. Гриби ростуть кільцями, отакі гриби. Вони ростуть кільцями. По центру буде один здоровий, а навколо там до 7 до 10 метрів будуть інші.
Бурий, блін, а поняв?
Коли мене питають, що це таке, мене прямо, блін, аж підвертає, так цікаво.
Диви який.
Та ти що, це ти красавчик, це ти що, це у люди взагалі це улюблені.
Диви.
Диви, два штуки зразу.
Ось сюди. Ой, красивий.
Ну, нарешті, я вітаю, ти вже почав потрошку збирати.
Оце красота.
А ну. Та ти що, чистесенький.
Вообще. Ой, а пахучий який.
Так, ви, глядачі, головне не почніть зараз розказувати, треба рвати гриби чи треба різати.
Ну, мабуть, тобі це, блін, нічого не мухомор.
До речі, я вже скоро офіційно розказую, що в мене на каналі зібралося.
Я вообще різав.
У мене на каналі був, скажімо так, було опитування. Гриби різати чи скручувати. І трошки флешбекну. Більше все ж таки скручувальників. Більш точну цифру я потім розкажу. Але тим не менше, Ти знов знайшов. Пішов під ідеальні умови. Це чітко. <laughs> Я б хочу прорватися теж, щоб одне одному не мішати, ну поки не можу. О, ідеально.
Красота.
Ідеальненько.
Красота.
Оце воно.
Я, короче, розворушився.
Да. Хороша полянка така. І завжди на схилах. Ось тако можна пройтися. Отако номер раз. І так чик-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 чик. Чик-чик-чик-чик. І номер два. А як гарно. Опля, аж хрумтить. Ну, сушечний. Красунчики. Блін. Серега там кричить, що два штуки ще підняв. Я пройшов трошки в хащі, щоб одне одному не заважати. Та теж потроху збираю. Ну. О! О! Піду покажу. Зараз при Серегі покажу, що це за гриб. Козлюків люблю, але все ж таки більше люблю, звісно, отакі грибуліки. От такі.
Диви.
Щас. Ага.
Молоденькі.
Оце ж до тебе з ними йду, диви. А мене сушечний, диви який.
Ага, красота.
Воно.
Ага.
Красавчик.
Вообще краса.
Так, а ну показуй, що в тебе.
З виду так наче маслюки кинулися в глаза. А знизу, поняв.
А, свині. Бач, тут козли і свині назбирав. Я оце, до речі, хотів тобі і людям розказати, що це за гриби, але ж ти в курсі. Да, оце свинухи. Свинуха тонка, вона отруйна.
Зверху, блядь, наче маслюк.
Ну, почекай. Свинуха тонка, в неї отрута є, лектин. Це клітини, які вживаються в наші клітини, і наші лейкоцити починають нас вбивати самих. Тобто розрушують вони тканину.
Який ужас.
Ну, цей гриб ти знаєш. Це ти знаєш, це ти козляків.
Це козляк, да.
Ти, в принципі, а чого ти не береш козляків, як ти знаєш їх?
Ну, не знаю, я почитав, то писалося, що він условно съедобний. Можна з'їсти нормально, а по факту можна потім і траванути самим. Так що.
Що ви таке кажете? <laughs> Всі грузді условно съедобні, так що, в принципі, да.
Да, ну це ж. Тим більше я їх не беру. Все, що условно съедобне, я не беру.
Отакий козляк раніше ми всі збирали, я особливо його збирав раніше мішками. Розказую історію, багато разів її розказував. Колись друзі прийшли, ми набрали козляків, маслят і білих. Маслята і білі ми посмажили окремо, козляки окремо. І ми сказали друзям, що в одній із мисок є білі, а в других гриби, яких ви ніколи не їли.
Коротше, друзі, наминали козлята і казали, що це дуже класні, а то викиньте, нам ті гриби не подобаються. На білі. А на козлят сказали, що вони класні. Але є невеликий мінус. У них дуже сильний хітин у клітинах, та він майже не переварюється нашим організмом. Білий там засвоюється відсотків на 30-50, а ці гриби майже не засвоюються. Ну, на 90, не більше. Що знайшов?
А це тобі букетик.
Букетик із червоненьких? Та ти що?
Букетик на тобі.
Дякую, дякую. Та ти що? Диви, які вони. Принци. Коротше, друзі, вже повні кошики, треба потрошку закруглятися, їхати додому, роботи багато.
Тут ще багато.
Наш грибник розійшовся, почав гриби збирати, я за нього радий. Я йому показав місця, де можна назбирувати грибів, не дивлячись на те, що у лісі засуха. Ну, зараз трошки пізніше ми покажемо наш результат. Так, друзі, появилися панюньки, такі як ногтики червоноголовці. А це значить, що сезон майже почався. Будемо чекати на сезон буквально на днях. І повернемося сюди, а його трогати не буду. Так. Я на пагорбі стояв, і в мене таке чувство було, що треба зайти сюди. Все ж таки. Опа, і не дарма. Тут раз, а тут подивіться, що в мене є два. Вони вже старенькі. Шкода. Ну один вроді би як трошки молодий. Да. Один хороший. Щас Серегі покажу, знає він їх чи не знає. Ці грибочки. Ні, ну це взагалі мощнявий. Це взагалі класненький. Так. Що таке? Щось ступив кудись? Деякий файний грибок. Подиви на нього.
Ага.
Щас я тобі покажу, що я перед цим знайшов. Дивися. Знаєш?
Це щось на польського похоже.
Ні.
А, це точно, да.
Підберезовик. Підберезовичок.
Там на шапка.
Разом із підосичником. Бач, як вони красунчики. Так, і ще один вже подорожник. Гриб-подорожник. Йдеш по алейки, знаходиш такі. Да?
Угу.
Красунчик. Мені отаке не перший раз. Тільки хочу вже закінчити поход і починається урожай. <laughs> Ліс не відпускає з рибуликами. Ти теж знаходиш? Знаходиш і знаходиш. Коротше, ми ще і зарвалися глибоко в ліс, де просто люди не ходять. А ми зриваємо свій куш. Да. Оце з козликами чим хорошо, що можна попасти просто на такезні величезні сім'ї і назбирувати. Але ми їх із-за того багато і не беремо. Якраз по тій причині, що їх, якщо вони почалися, їх можна дійсно назбирати дуже багато. Назбирав собі в кошика трохи.
О, де що я знайшов?
Щось знайшов?
А вгадай, що
Ризика. Так диви, так я теж знайшов, диви. Тут ми наступили прямо на нього, диви.
це я ходив.
Красота. Оце просто, що вони поміж козлятами ростуть. І козлята відволікають.
Нема проходу. Тут без проходу. Тут щось мокро.
Пройтися прийшлося багатенько по хащам. Важкенько, втомилися. Але вже коли знайшли стежку прямо до машини, обрадувалися. Зараз покажемо результат загальний. Ну що, друзі, по ітогам сьогоднішнього дня ми назбирали два кошики і пакет грибів.
Пів пакета. Пакет один.
Але щоб відео не було дуже великим, оцей кошик ми оставляємо і показуємо те, що основне ми задумали. А наша задумка була в тому, що ми хотіли показати, як у засуху збирати гриби. Отако. І отако. Бешений, бешений збор. Зараз покажемо ще види грибів, які ми понасобирували. Так, саме головне підосичники. У нас їх саме більше було. Самі класні рижики. Козлята. З козлятами взагалі віддільна тема. Їх дуже багато в лісі. Навіть зараз у засуху. Сироїжки. Підберезовики. Саме головне, ти не розтірявся. Я йшов собирав, а ти гав не ловив, не почав плакати, як порой бувало в людей.
Тю. Найшов, найшов, не найшов, не найшов.
Ну я да, чого я сюди їхав, бля?
У мене не перший раз уже. Раніше психував, зараз немає чого.
Лаковиця.
Маслюк.
Маслюк. На жаль, білого ми сьогодні не знайшли. Знайшли, що є. Але є чимало. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім видів грибів одночасно понаходили. Не дивлячись на те, що в лісі зараз не земля, а порох, чи точніше не пісок, а порох. Так. Ну дивіться, результати наші. Клас. Коротше, я думаю, що все ж таки грибний осінній сезон 2023 відкрито. Не дивлячись, що грибів немає. Я навіть сам плакався, грибів нема, нема, їхати не хотілося, а поїхав, все ж таки є. Бо ми знаємо, що з ними робити, знаємо, де шукати. Все, шабашимо, пора їхати додому, натомилися, грибів назбиралися. Ми довольні.